Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо ролик про паб. І буде в нас виходити кожен день почти день про метрошку, а зараз метрошка закрилась, то будемо грати паб, ну, класику. Зараз подивитись, як я граю, і ознакомитись. Зараз е, ми летимо на главну цього, та й все. І пролетим, прилетим до цієї главної. І будемо там файтитися. Я ще й топ. Так, ми прилетіли на цього главну. Цього і будемо лутатись, поки типу не замітно. Ми в одній зоні, і це нам дуже хорошо сойдет. Угу. Вже перші смерті пішли. Ну, дуже странно, може, катка слабих типов попалася, ну просто ми кожну катку, ви якщо граєте P U B G, то ви замічали, що кожну катку на цих грах е, по вісім, по дев'ять типов знаходиться в зоні цій картки. Ну, ви замічали, так. Надо знайти якусь, блін, рюкзак треба знайти. І м, так, хаєшки, моліки. Ми це і це ми не можемо підібрати. О, нар... нормас, нормасець. Ну, якщо ви вже побачили, напишіть в коментарях, де рюкзак. А я ні. Ще не побачив ні одного рюкзака, ну ладно. Зараз може навіть з цих кейсів. Або з цього, або з цього. О! Нам якраз треба був рюкзак. А тут, наверное, буде або шлемак надо. Шлемачок дайте. А. Не дали. Молік дали. І що тут? Сма... О. Так, блін. О, то мемочка. Можемо вже. Так. Блін. Не то взяв, не то. Так, то мемочка.
Калаш нам не надо. Ну, так. Ну, м, як зможемо, стільки каток знімемо, дрова, зніму я вас для вас. Но м, м, мене чогось довго не було на каналі по, по важних е, причинах. Ну, апа. Нарешті. От я дуже хочу, щоб на мене цей впав. Камінь. Перевірити, що. М, Якщо знаєте, то напишіть. Ну, нікого ще немає в зоні нас. Так. Зараз хай. Так. Блін, щось не вміщається. А, понятно. Що не вміщається, бо в нас місця нема. Кажеться, я бачив на ви. Бо не бачив, що тут десь є шторка в машині. Якщо знайти десь машину зараз. Так, гроза. Ну, гроза нам не надо. Блін, теж не надо. П дев'яносто. Де це П дев'яносто? П дев'яносто. Жалко, що не вона в рюкзак класти. Вона. Так. Не надо ці. А, ні. П дев'яносто я може заберу замість пуліка. Настіп. Стопрод ботик прибіг. Де? Так, каль- щось надіну. Такий, я бачу, він сюди побіг. Ладно, хай бігає, лутається, зараз завалю. Так. Тіпулька, дай залутати мені патрики на п'ять дев'яносто. Дай мені патриків залутати хоча б. Так. Так, що нам тут не треба з цього всього? От завжди, якщо будете зараз мені писати, м, що аптечки викинув, це все. От, наприклад, от для мене це, що тут ап- ой, кидають метки, що имеють тут ці штуки. Так, я помню, тип. Так, який у нас є якийсь коліматор. Я з коліматора дуже люблю грати.
Це саме удобне. Коліматор це лучше інших цього. Цей тип десь сховався, но він на цього є. О. Я їх трохи, поки грав в метрошку, то я їх взагалі мало збирав, та й цього дуже мало. Збирав, що мені зараз доводиться ходити і їх збирати. Супер. Я не такий, як ви бачите, наприклад, інших типів. Цей тип вже. А де він? Я не можу трохи. Супер. Ну, понятно, що такий ботик. Так, зараз беремо нам цього. Беремо його. Зараз перевірити треба. Так, тут в ньому немає слота. Такого. А я бачив блогерів інших, типа вони могли по п'ять, по три штуки заносити, типа хілок. Машину. Мені, от чесно, я хотів колись задонати собі, а ну от не хочеться, бо я знаю, що це ти я задоначу зараз і просто я не виб'ю ніякого скіна. Мені, ну, падають там шлімаки, мені без донати я і граю. Зараз вам то граю, чи мене уб'ють, чи я то подивлюсь, покажу свій аккаунт. Я збираю нам кашку луну, о, цього галактику. Чи як її там ви цього. Вона типа за цього кристаліки. І типа їх легко зібрати, кажуть. І моїх друзів вони без донати і получили. Просто легко. Так, на вона доганяє вже. Так, давайте біжимо до цієї штуки. Так, сюди не, не буду забігати, бо вже прибрали цих щелкунчиків. З цього, ну, я їх не зустрічаю взагалі зараз. Ну, так можна зараз побігати. Та й все.
Беремо зараз оцього. Зона вже приближається. Так. Ще сто метрів, щоб з цим мене зона не. Я, я вже бачу, що буде в наступній обнові, і знаю, що це взагалі хороше. Я колись на тих руїнах е, цього за лапи, а лапа. Там вообще тільки лапа появляється в тебе на тих скалах, то ти можеш стати. Я став три рази топ один за лапою. Кіли вообще летіли хорошо, і та точка вообще імба. Для лапи. Так, у нас тут ще один спавниться, он до він заспавнився. І там стоїть цей чудрик. Ладно, ми біжимо по цели, у нас цель одна. Це попробуйте залутати щось багато. Ну, тачка. Я типа одного тільки завалив. О, наш агрі. Тік. Наш агрегат. Ти чо, слон? Ти слона не вбивай? Хоч мене вбивай. А слона не дозволяє. Так. Ой, ой. Капец. Так, дайте я чуть-чуть отбіг. Так. Ну, понятно. О, метки самі кидають. Слон, не кажи, що ти застряв. Просто мені ще багато бі. Ой, вибач. Слоник. Так, ну, знаєте, е, в новій обнові буде кнопка, що саме їждження. Ну, я бачив, що і в цьому сезоні вже на тигрі можна самому їздити. А щось в мене щось цей слон. О, прибігли цього. Ну, як завжди, тут там не надо. Що? А, а я просто даже не сівши.
Так. Або я не знаю точок, там, де можна за лапою грати. Ну, проти тої, що я вам розказала. Так. Спри... В мене є. Ну, ну. Так. Ну, давайте десь приблизно давайте сюди я добіжу і побачимось. Я ще двоїх чи троїх закрив. І ще залутав тут цього приз з цього самольоту, який випадає. Тут там була цього, як його, снайперка, і пішов купив на неї приціл. Патрики, двадцять патриків дали. Тепер я біжу десь приблизно таку місцевість. Я вже почти в топ один, я вже в топ десять почти зайшов. Та й зараз я не знаю. О! Якраз дивіться, у нас тут цього і в мене є одна штучка. Щось завдяки неї можна залізти. Слоник. Зараз завдяки цієї штучки ми заліземо на крест. А з криші ми заліземо далі. Так. Тепер тут ми. Так. Що тут мені? Так. Ні, не виходить. У мене є зараз попитка тільки на кришу залізти. Ти. Далі.
Артем.
Софія, тихо. Я відос.
Зараз я залізу і вам покажу, як я зліз. Так, в мене не вийшло туди злізти, у нас більш попиток немає, ну жаль. Нічого. Можемо зараз на якусь із цих криш заліземо і сядемо на них і будемо виждати нашу жертву. Типа якусь. Так, як шостий ще не загубити. Так, у нас гора є, но трохи опасно на неї. Ти? Ну ладно. Не піду я на ту гору. Зараз попробуємо залізти на це вони десь так. Ко? А, вони там за цими там. Якщо б я там сидів. Угу. Так. Так, у нас вісім типів є. І один, два. Угу. Супер. Так, там немає нікого. Так, у нас ще п'ять типів є. І, і ці п'ять типів десь там. Ну, так, немає.
Бачу типа.
Я думаю, тепер Тьома ти хитрий.
Блін.
Тебе не чути, що ти граєш. Ти все чуєш.
Так, тут тип. Тут тип. Так, закрили ще двойку. І осталось ще один. Так. Десь так там.
Та це я думаю, чого ви світло сидите?
Так, зараз я тільки знайду цього типа, до вас підключусь.
Давай!
Знаєш, так пахне.
Так, ну що він лутається?
Даша ман блін,
Давайте подивимося за типами.
вона кисла, блядь,
Я.
Що цей тип буде робити?
як буде співати. На!
Стіння, поки його не знайду.
М.
Фу, блядь, я що з кома взяла?
Ні, ти задав культурі.
АФК буде стояти? Или що?
Перед цим менш була кисла, а це якась кисло.
Він АФК, так.
Чи це мені так кажеться?
Так, він сховався за забором там. Я нічого не бачу.
Ото сюди не ефірнішу.
М?
Ото сюди не ефірнішу.
Так, давайте.
Ну, каушного.
Дивитися за забор. А, він типа сховався.
А, ні, там якась морда появилась. І вже по- куди ти хочеш дивись?
Ага, понятненько. Зона зменшується.
Ось сюди я подвинусь туди.
І тепер можна.
Я все одно зараз ту макуху сюди і буду колотити дрова.
Але
Ждемо, коли він буде виходити.
Що?
Стой, барака.
Ой-ой!
Оце де у нас?
А він дай.
Ага. Він там сидить десь приблизно.
Ти не обращайте внимания, я покупаю.
Угу.
Я потім купила, він зразу встав.
Зараз ще, якщо зменшиться, то він буде перебігати.
Ні, то я думав, що Макс. Ні, мені ж так казали, що йому ця ковбаска ззаді в штані.
О, йому буде сложніше. Ось він перебігає, перебігає, перебігає.
Чесно. Я й зараз до тебе не подумав.
Ну, дивимося, поки за його движення.
А може таке? Надо про всі голосно казати.
Я не розумію.
Ні, ну просто, знаєш, Макс саме коло мене протерся і такий пішов завтра.
А я біля холодильника якраз стояла кухню, а потім сіла.
Кинув йому дим. Він сховався. Все, хай ховається, сидить там димо. Зараз просто злякається. А йому зараз просто. Якщо зараз я його валю. Да, він десь.
А ні, давайте далі.
Чим діло?
Далі.
Що?
Давайте просто стрельнемо.
Да, а що? Лежу, ви що?
Налякали тіпульку.
А, а що, срочно надо?
Ну, хай буде. А, ні, вже не налякали. Зараз тільки
У мене до уха.
будемо. Ну, закинули його цими, щоб він сховався. Вже перебігає ближче вже до мене. Він прям біля мене. Пацани, він вже лежить біля мене ось то. Дивимося за ним і просто наблюдаємо. Що він буде робити, коли зона взагалі не буде сон? Інтересно? Зараз подивимось. Я виживу. А якщо він, ну ладно. Хилюсь. Зараз захилюсь і подивимось, що поставить.
Вона я зайду.
Так, зона вже закінчилась. Зараз подивимось.
Та я вже палички сховала.
Просто забрала його.
І там сухо і чисто, що ти довба.
Я думав, що...
Ну, дай Бог, щоб цю перепонку нам поковиряли.
Ну ладно.
Ти знаєш, так як цей приходить до врача і каже, сижу, каже, дивлюсь телевізор, каже, в вусі колупаюсь, каже, коли бац і звук пропав.
Так. Сейчас ставим. Просто забрали карточку налегке.
Так і це, каже, інтересно. Да,
Супер.
Давайте я ще вам пальцем. Ні. О, о, тут, тут. Та я туди пальцем не засуну, що перепонку.
Ну, так. А що типа тут було?
О, бач. Що там ще?
Стоп, що за спину? Ну, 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 фірма. Борда як виросла, ну-ка. Дивіться, що з моїм лицем стало.
а цей каже, дядьку, я вам каже, зараз дам, каже, в глаз, каже, у вас, каже, видимость пропаде.
Зараз знімаємо. Так, ми завершили каточку. Ну, получається, скільки ми получаємо. Ага. Ну, так. Нормально. Я считаю, ну, перший. Зараз вам аккаунт покажу, що без доната. Аккаунт без доната.
Е, дивіться, зараз перше, скільки я вже назбирав, до якої я дійшов вже. Чуть-чуть не хватає. Далі. Починаємо. Тут я просто не знаю. Перший, другий, отакі шлемаки. Такий, такий. Оце временно. Ну, шлемаки, очки времени. Масок тут мало теж. Тако у нас, таке нема. Ну, тут теж мало що. Далі по пушкам, по пушкам. У мене взагалі немає нічого на пушки. Тут танці, так, так. Так. Ну, це можна, самольотів нема. Цього нема. Гранат хаєчок, тільки одна на время надо. Є отака, є така, це обична, ну ладно, така. Так, все на все. І що є тут? Саме більше. І, ой, нечайно. Так, дивіться, зараз ми беремо одну, відкриваємо. І відкриваємо один. І що нам падає? Ну, як завжди, мені. Ну, завжди падає такого зараз. Тільки ці зараз можна. Зайду зараз, де це нас ця. Так, зона. Заберу зараз два. Дві штуки, ще два цього відкрию рулетку. Не рулетку цього. Так. Тут заберу. Так, мало. Вато. І тут заберемо. Так. Не кожен день я забираю цього. Зараз тільки заберу все. Я не хочу крутити ту рулетку, там падає, просто мені не падає. Це вже який я там сезон вже і кручу. Це збираю, граю, ну, цю кручу рулетку, ну і нічого не випадає. Я просто не хочу. І щоб вони мені ще падали. Так, зараз відкриваю. Так. Відкриваємо кейбокс. Кейбокс. І тут на время падає. І падає на время. Тут тільки на время. Відкриваємо раз.
Ні, ну болить, непонятне діло, ну не до такої вже степені, що.
Відкриваємо два. Оце відкриваємо. І ще у нас якраз вже цього тридцятка. Це. О, подивіться, просто. Дивіться, мені випав оцей о на время.
Плюс, так, це не то, не то. Ось. Ну, ну. Так, зараз крутану. А, нам не хватає. Ось до цей костюмчик. І до нього ще й танець. Появився отакий о офігенний. Крутий костюмчик. Давайте ще тут покажу. Я не сильно граю, кидашка один.
Що там стіну бах?
Тут, тут сьомий левел.
Правильно, правильно, хорошо ж тобі там сидить.
Так, часті. Ну, ось що в мене по частям, дракона не можу сильно побідити, та й все.
Ні, я не до тебе, я Я не кажу, що
Ну що, давайте заканчувати.
А.
Всім пока-пока.
тобі там удвох.
Ні, я собі
До завтра.